В вигляді бесіди, а то ви як прокурор зараз сидите.
Отже, а, далі.
Да. Ви питаєте, я відповідаю, але це має бути мирна дружня бесіда. Я не є підсуднім, я не вчиняв ніяких злочинів.
Абсолютно мирна.
Я на Майдані був, напевно, більше вас. Більше вас я був.
М,
Ну, може, не сидів, не стріляв, не скати не палив.
А може, не потрібно було це вчиняти?
Розумієте? А я зустрічав, я не в тому віці, щоб скати палити.
Будьте толерантно себе.
Да.
Я вже просив вас це.
Я поводжу себе толерантно. Ви мене вже двічі обізвали сьогодні. І я до вас ще ні- ніяких дій не вчиняв. Тому я поводжу себе толерантно.
Будь ласка.
Е, Отже, е, в мене тоді е, величезне прохання. Е, Чому я прийшов е, в університет е, не так, як в торговий, так? Тобто спокійно, без е, жодних е, проблем. Мене пропустили, ніхто е, на вході не стояв, е, не намагався перекрити вхід і так далі. Тобто я це ціную. Я навчався в педуніверситеті, я пам'ятаю, що на історичному факультеті справді не було корупції, принаймні якогось розгулу. Е, Я за весь час не заплатив жодного хабаря, це я визнаю. Але знаю, що е, на інших факультетах були факти, про це говорили студенти, часто це зав'язано на самих студентах і так далі. Але я хотів би, е, якщо ви е, вірите у народовладдя і якщо ви хочете, щоб все було чесно і справедливо, е, організувати таке собі студентське віче в даному університеті в ненавчальний час. Тобто поінформувати студентів, е, щоб вони зібрались, наприклад, в п'ятницю е, після пар, десь на яка це година, після п'ятнадцятої години або на шістнадцяту тридцять в актовій залі. Ми задамо запитання їм без, е, без адміністрації, щоб на них не чинився тиск. І без е, сесії.
А де наша, на, наш голова студентського самоврядування? Є вона? Покличте її.
Це один момент. І другий.
Хай підійде і домовляється, що наше студентське самоврядування е, виявить таку ініціативу, а актова зала в їх розпорядженні.